Розумієте? І хоче скористатися вашими благами, вашими успіхами, перспективами, які у вас є, так? І от на це загострена її увага. Тому, тому вона хоче або перехват зробити, або заволодіти тим, чим володієте ви. І е, хоче перебити вам доступ до цього. Тут якось вона старається. Тут поки що старання, але карти не стверджують, що тут прямо сто відсотків магія. Угу. Причому, якщо з іншої сторони подивитися, то це досить ймовірний варіант. Угу. Угу. Так, вона хоче. Вона хоче, бачите, якимось таким дивним для неї чином всі ті методи, якими вона користується, вона хоче, щоб сили були на її стороні.